Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ і артилерії виконують контрбатарейну боротьбу і роботу по плановим цілям. Знищено та пошкоджено двадцять одну одиницю ворожої техніки. Як повідомляє Генштаб Зе Се У, окупанти продовжують обстріли мирних населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині постраждали Михайлівка, Казацьке, Нова Тягинка та саме місто Херсон. У Нікопольському районі нашої області вночі ворог з важкої артилерії обстріляв місто Нікополь, пошкоджено десять приватних житлових будинків, ЛЕП та два газопроводи. Слава Богу, без втрат. Також вночі ворог атакував нашу область ударними дронами «Камікадзе», але обидва були збиті силами повітряного командування «Схід». У Криворізькому районі обстрілів не було. Продовжується розмінування. Сьогодні у Криворізькому районі, неподалік від Апостолова, на полі виявлено та ліквідовано ворожий касетний бойовий елемент від ер ес зе ве «Ураган». Ще раз наголошую, будьте уважними, пересувайтесь виключно дорогами загального користування. При виявленні незнайомих предметів відразу дзвоніть сто один та сто два. У самому Кривому Розі уся критично важлива інфраструктура працює. В місті забезпечено роботу комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ. У Кривому Розі тривають дорожні роботи та проводиться благоустрій території. На сьогодні в лікарнях знаходиться двадцять сім захворівших на коронавірус. І хоча сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я заявила про закінчення надзвичайної ситуації по ковід дев'ятнадцять у світі, бережіть здоров'я себе та своїх близьких. Сьогодні зустрівся в Кривому Розі з послом Франції в Україні Етьєном де Понсеном. Для нас дуже важлива довіра з боку Франції до Кривого Рогу. В основі лежить ефективність та добра репутація нашого міста серед міжнародних партнерів. Також Кривий Ріг історично тісно пов'язаний з Францією. Я дякую пану послу за розширення кола спільних проєктів з Кривим Рогом. Для підтримки вимушених переселенців ми вже е, взаємодіємо з французьким агентством з технічної співпраці та розвитку «Актет». Розпочали спільні з посольством проєкти в галузі культури. Зараз разом з паном послом опрацюємо можливість налагодження побратимських відносин між Кривим Рогом та одним із французьких міст, а також співпраці в галузі освіти. Проекти, які ми реалізуємо у Кривому Розі, поглиблюють стосунки між Україною та Францією і наближають нас до спільної перемоги. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Дніпропетровської області з художньої гімнастики криворіжські спортсмени двічі стали призерами в групових виступах, а Поліна Саренко завоювала срібло в індивідуальному змаганні. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!